Українське виробництво протягом цього року буде спроможне забезпечити потреби в артилерії на 100%. Йдеться про боєприпаси 155, 105, 122 калібрів. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час прес-конференції. За його словами, протягом 3 років повномасштабної війни оборонно-промисловий комплекс зріс до 35 мільярдів євро. Також глава уряду зазначив, що на сьогодні Україна може покрити фактично майже всю потребу в дронах – морських, повітряних та надземних. Крім того, очікується, що силами власного виробництва вдасться виготовити понад 2,5 мільйони безпілотників. Над цим працюють 500 компаній. До слова, минулоріч ця кількість становила 1 мільйон дронів. Крім того, за словами Шмигаля, йде робота над розвитком данської моделі, яка передбачає спрямування фінансових ресурсів союзників безпосередньо в український оборонно-промисловий комплекс. За 2024 рік за зазначеним механізмом було залучено майже 1 мільярд доларів.